Всім привіт з Одеси. У продажу Hyundai Tucson 2008 рік, двохлітровий бензин на повному приводі, на механіці. Автомобіль від першого та єдиного власника з салону, офіційний, весь в рідній фарбі, без жодного ДТП, тонований, на оригінальних легкосплавних дисках, з гарною літньою гумою. Автомобіль повністю обслугований, всі рідини та фільтри поміняні, також встановлений новий акумулятор. Автомобіль готовий до сезону, стан сів та поїхав. Вся рівненька, як струна. Повторююсь, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного ДТП. Гарний стан по салону. Також все в повному ідеалі. Ось такі сидіння. При бажанні можливо зробити хімчистку, але нічого не розірвано, не протерто, все як по оригіналу. Стан стелі, стан дверних карт. Ось так виглядає сидіння спереду. Також все в повному ідеалі. І що немало важливо, рідний пробіг у цього автомобіля всього 91 тисяча кілометрів. Клімат-контроль працює. Кожна кнопочка по автомобілю працює. Двигун та коробка почувають себе просто прекрасно. Хто шукав собі дійсно живого Туксону, я вважаю, це дуже-дуже гарний варіант. А переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є Trade-In.